Напередодні виходу нашої програми в ефір о 20:00 відбулася трансляція концерту для Міська Барбари. Його записали у будинку звукозапису за кілька днів до повномасштабної війни, 17 лютого 2022 року. Дату показу концерту на телебаченні обрали не випадково. 14 листопада актору, радіоведучому, вокалісту та одному із засновників рок-гурту «Мертвий півень» Міську Барбарі мав би виповнитися 51 рік. Моя колега Ірина Сорока зібрала спогади про Міська Барбару від рідного брата співака, його колег та шанувальників.
Холодно, без трусів, дощ іде на голову, випив чай, весь уже цигарок, ще одна Кузьма каже, що буде війна.
Ми з одної родини, наші мами рідні сестри. <clears throat> І, відповідно, виросли ми разом, тому що, як казав мій брат, він всього лише рік і 2 дні мав від мене спокій, поки я не народився. Це такий, не знаю, термін, такі вороги не розлий вода. Ми з ним завжди сварилися, в що би не грали, в шахи, там, не в шахи, в що завгодно, в карти. Все одно це закінчилося тим, що ми з ним сварилися. Але один без другого типу, довго витримати не могли.
Іде Іванко до Марічки і пісеньку співає. Beautiful Карпати.
Новину про смерть Міська я прочитав на Фейсбук-сторінці його дружини. От, і це, звичайно, було мені дуже сумно, дуже сумно.
Слабне зір, гасне слух, і минається радість проста.
З Міськом ми познайомилися під час перших гастролів гурту «Мандри» у Львів. Місько був дуже непафосним. Одразу якісь жарти, такі, це його голос такий втаємничений, ці інтонації такі досить унікальні. Я пам'ятаю, він мені сподобався. Класний, класний чувак, думаю. Львівський рок. Nice.
Місько навчив, якщо ми можемо говорити про вплив, навчив всіх того, що потрібно бути не таким, як всі.
І потрібно бути собою, і потрібно просто робити так, як ти відчуваєш, і все.
Довгі коні пролетіли, слухать коні не схотіли. Літо буде, літо буде, літо буде, буде, літо буде, буде, літо буде, літо буде.
Не хочеться згадувати про Міська в форматі «був». Я думаю, що він і залишається, і буде жити в цьому пантеоні. Не люблю то слово, але так воно і є. В пантеоні таких класних українців початку незалежності, які дуже-дуже багато зробили для української музики, для української поезії, для української культури і для українського, напевно, театру, тому що театр арабески – це теж є частина життя Міська, дуже важлива.
Хвилина і роз'єднує нас блакитність одиноких хмарин. Я думаю про тебе весь час. Ти в небі, ти зараз один. Франсуа, Франсуа.
А місько – це не шоу, це вистава. Причому вистава не в масштабах концерту, це вистава в рамках кожної пісні. А от такого не робив ніхто. І не робив ніхто, і не думаю, що буде. Чому я не думаю, що буде? Ну, світ не такий. Тепер так не грають.
Я думаю, що я ще до кінця просто не осмислив, що означає відхід Міська, бо я мав щастя ще десь за півроку до його відходу був концерт у Києві на Хрещатику, на який я потрапив. І це було суперове відчуття, бо це той самий Місько, якого ти пам'ятаєш з усіх інших концертів, в новій, абсолютно теж не схожій навіть на «Мертвого півня» обробці, в нових аранжуваннях, якісь старі композиції, нові композиції. І було постійно це от відчуття, що щось трапляється в його житті нове, що він постійно розвивається, творить.
Легенькі бензинові струмочки по небу там і там, лускою сріблять сталеві качки назустріч вікам.
Дуже прикро, тому що українські артисти мають жити довше, набагато довше. Та Міська не вистачає.
З відходом таких знакових людей ти береш якусь хвильку, щоб застановитися і над своїм життям, тому що вплив Міська був дуже сильний. Відійшов від нас фізично, але Місько нікуди не пропаде з української культури, з української історії. І доки буде жити Україна, доти буде з нами Місько Барбара.
От кохання безвольна й п'яна ти тулилась до серця мого.
Концерт для Міська Барбари можна переглянути на YouTube-каналі «Суспільне культура».